Шановні українці, мої вітання. Сьогодні хочу познайомити вас з вакуумною електромеханічною присоскою від торгівельної марки Біхай. Це новинка на ринку України і це конкурентна ціна. Сьогодні ми познайомимося з комплектацією, роздивимося технічні характеристики, протестуємо на різних поверхнях плитки та підведемо підсумки. Тож, відразу почнемо з комплектації. Як ви бачите, постачається у дійсно якісному, надійному пластиковому кейсі з алюмінієвою окантовкою. Два надійних замка. Що всередині? Всередині у нас є інструкція на англійській мові, але інформації небагато, тому все зрозуміло. Акумулятор, один акумулятор на 21 вольт і 2 ампер часи. Зарядний пристрій. Так, і сама вакуумна електромеханічна присоска. Все, більше в комплектації немає нічого, але для роботи такого інструменту більш нічого і не потрібно. Тепер, що в нас є на самій, з чого складається сама вакуумна електромеханічна присоска. Так, по-перше, в нас є ручка, в нас є кнопка включення-виключення, в нас є кнопка старт-стоп роботи насосу. У нас є вакуометр зі шкалою від 0,1 до 1 бару. Також у нас є два ущільнювачі. Один резиновий безпосередньо на корпусі, другий пінно-резиновий, більше я б сказав би пінний на магніті. Пінний на магніті. Так, така конструкція дуже цікава. Тепер давайте по технічним характеристикам. Як я вже сказав, в комплектації є один акумулятор на 2 ампер-часи. Тримає він 4 години безперервної роботи. Заряджається він за 3 години. Температура роботи цим інструментом від 0 до 45 градусів по Цельсію. І вага цього інструменту 2 кг. Тепер важлива інформація по навантаженню. Максимальна вага, яку підіймає, 170 кг. І вага опускається до 21 кг. Тобто при мінімальному вакуумі він підіймає 20, при мінімальному вакуумі 0, мінус 0,1 бар підіймає 21 кг. Все зрозуміло. Присоска дуже компактна на вигляд, дуже удобно в руці тримається, тому що ручка не великого діаметру. Тепер давайте протестуємо на різних поверхнях і подивимось, як вона працює. Тепер прийшов етап тестування цієї присоски на поверхні плиток. Заходячи вперед, я хочу сказати вам, що я вже протестував цю присоску на трьох різних поверхнях.
І я тестував її паралельно з вже існуючими присосками на ринки, іменитими присосками на ринки від двох виробників. Для чого я це зробив? Я це зробив для того, аби розуміти, на якому етапі достатньо звичайних присосок вакуумних, ручних, механічних, а на якому вам потрібно йти далі і вам потрібні будуть функції саме цієї присоски. Я це зробив не для того, аби влаштовувати якісь батли, тому що це не має зовсім ніякого сенсу. Це для того, аби ви розуміли, де достатньо таких присосок, а де вам потрібна буде саме такий інструмент. Тож, по-перше, пройдемось ще раз по управлінням по механізмам керування. Перше, при включенні включаються і лампочки, є дисплей під надписом Біхай. Є лампочки, які сигналізують про рівень заряду акумулятору. Це дійсно дуже вдало, це дійсно дуже інформативно, тому що ви завжди знаєте, в якому стані у вас знаходиться акумулятор. Йдемо далі. Є дві кнопки: включення, виключення та старт-стоп. Це зрозуміло. Є вакуометр, який показує вам тиск. Та що ще? Ще є дві лампочки. Перша лампочка вмикається, коли показує, коли є дійсно безпечний рівень роботи цієї присоски. Тобто, коли вже є вакуум у цьому інструменті. І друга лампочка сигналізує, загорається тоді, коли ви цей тиск скидаєте. Тобто, це теж додаткова опція безпеки при роботі. Тобто є вакуометр та є додаткові сигналізатори для того, аби ви розуміли, що можна підіймати та працювати цим інструментом. Йдемо далі. <clears throat> По-перше, як я вже вам сказав, повторюсь, але це важливо, на цій присосці два ущільнювачі. Перший – це резиновий по периметру з трьома ребрами. Вона досить м'яка, це дуже, це дуже добре. <clears throat> Другий – це пінний. Пінний має товщину біля 5 мм, ширину біля 10 мм. І він кріпиться на магніті за допомогою магніту. Для тестування ми цей ущільнювач знімаємо. І перше на тесті у нас буде лапотірований керамограніт. Тобто він і не глянцевий, і не матовий, в ньому змішана структура, але без суттєвого рельєфу. І при роботі з таким матеріалом будь-яка Будь-яка присоска в нас буде тримати достойно цю плитку і буде безпечно працювати. Демонструємо, як працює електромеханічна присоска, вакуумна електромеханічна присоска від Біхай. Це все дуже просто. Поставили, придавили на кнопку старт. Все. Так як структура, я сказав вам, що структури майже тут немає, тому воно швидко всмоктує і ми можемо вже працювати. З такою плиткою працювати дуже легко, тому що вона не рельєфна, не структурна, тут тримає і та, і та. Тобто всі виробники, ну, більш-менш якісні, вони будуть тримати добре цю плитку. І ніяких питань не буде по роботі з таким інструментом. Ну, тобто інструментом, який буде трішечки подешевше. Як скинути вакуум тут? Тут потрібно двічі нажати на кнопку виключення. Все. Як ви бачите, все дуже просто, тому ми рухаємось далі. Лопатований керамограніт, в нас немає жодних <clears throat> претензій. Йдемо далі. Коли ми кажемо з вами про рельєф та структуру поверхні, яка має перепади 1,5 до 2 мм, то тут вже є деякі питання. Присоски тримають? Так, присоски тримають. Але є але. Вони тримають, але на такій поверхні вони стравлюють тиск. І це, ну, дійсно небезпечно. Коли ви працюєте важкими матеріалами, це небезпечно. Вони ось зараз на цій поверхні стравлює як одна присоска, так і інша присоска. Але виробники електромеханічних присосок завжди вказують, що при роботі зі структурними матеріалами двигун повинен постійно бути включеним. Що це нам дає? <clears throat> Це нам дає комфорт в роботі, тому що навіть якщо нам потрібно працювати цією присоскою, то ми просто періодично, з деякою періодикою просто додаємо тиску, хоча ми бачимо, що тут ще Вакуометр знаходиться у безпечній зоні, але ми просто підкачали кнопочкою і працюємо далі. То з механічною присоскою потрібно, щоб одна рука дійсно допомагала іншій, підкачувала. Тобто тут також можна підкачати та працювати далі, але тут комфорт і не мені вам це розказувати. Тому на цьому етапі, я думаю, вам зрозуміло, в чому різниця між однією присоскою та іншою присоскою. Йдемо далі. <clears throat> А коли ж нам потрібен, і так, і ще одне. Якщо ми працюємо з таким матеріалом, де є рельєф 1,5-2 мм, то ми дійсно можемо включити і робити цією присоскою постійно. Тобто насос буде працювати постійно, і в нас не буде, нам навіть не потрібно дивитися на вакуометр, чи все в порядку, чи не травить тиск. Рухаємось далі. Є така плитка, така структура плиток, коли малюнок, коли структура має дуже великі випуклості і класичні, я вже тестував, класичні механічні присоски, вони навіть не створюють тиску, тому що для них завелика структура. Саме тоді ми підключаємо пінний ущільнювач, ми вставляємо пінний ущільнювач і працюємо. Все, у нас є 0,8 бар, 0,8 бар це 170 кг, і ми спокійно так, воно видно, що воно стравлює, тому потрібно, періодично підкачувати, але цим інструментом таку структуру біля 3 мм можна вже підіймати. Тобто ми працюємо таким чином. Включили та несемо. Але я нагадаю вам, що це структура біля 3 мм. Ось для чого потрібно два ущільнювача, один резиновий, другий пінний. І чому вони зробили його магнітним? Я вважаю, що це доречно, тому що ви можете його, так як це розхідний матеріал, зняли його і працюєте там, де у вас структура біля 2 мм без пінного. Там, де вже структура більше 2 мм, ви поставили пінний і працюєте.
Ось у цьому полягає різниця між механічними присосками, вакуумними присосками та електромеханічними. Тобто це додаткова безпека, коли є можливість роботі, постійно роботі насосу. Або коли в нас дуже структурний матеріал і нам допомагає пінний ущільнювач. Шановні майстри, сьогодні я познайомив вас з вакуумною електромеханічною присоскою від торгівельної марки Біхай. Ви побачили її особливості та відмінності від звичайних механічних присосок. Звичайно, так як ви работаєте, як ви будете в 90% случаїв працювати з брудними поверхнями, потрібно завжди слідкувати за тильною частиною присоски. Чому? Тому що я вважаю, що магнітне кріплення, воно не пробачить вам, якщо ваша присоска буде постійно у клею, або якщо буде якесь налипання різного бруду. Саме тому потрібно делікатно відноситись до тильної сторони присоски, аби у потрібний час використовувати пінний ущільнювач. Шановні українці, ви побачили комплектацію, у вас є особливості. Ціну, я думаю, ви будете знати, тому вибір за вами. Дякую за увагу. Слава захисникам України! Пока!